За останні 5 місяців робоча група Комітету проти диктатури розробила кілька варіантів. Єдине питання, що на сьогоднішній день, на жаль, мусимо констатувати, що представники, принаймні на Львівщині, об'єднаної опозиції наразі, я не хотів вживати слово блокують, але ніяк не реагують на прийняття цього, так само, як і на критерії визначення і узгодження єдиного кандидата. Не секрет, що вже кілька кандидатів працюють по округах, дехто вже навіть насмілився себе називати узгодженим кандидатом від КОДу. В цьому є проблема. Насправді група працювала, напрацювання, я бачу тут багато журналістів, які часто бувають на КОДі, прекрасно знають про те, що є такі напрацювання. Як це зробити, треба тільки сісти, вирішити, щоб всі погодилися з тими зрозумілими, прозорими правилами цієї кампанії. Ось і все. А далі це правильна думка, тому що Львівщина може показати приклад, як узгоджується один єдиний кандидат від опозиційних сил для спільної перемоги. Мені приємно ще раз констатувати, що саме "Удар" в цьому плані є послідовним. Якщо ви чули пана Гінку, він і зараз це працелюбно задекларував і далі цю позицію. На жаль, інші важковики, як їх називають, на сьогоднішній день такими деклараціями не поспішають розсипатися.